Погину я в чужім краю.
Ранок, 18 серпня. У Рівному прощаються із військовослужбовцем Збройних сил України Віктором Кузнюком. Чоловік не підлягав мобілізації через стан здоров'я. Втім, з початку повномасштабного вторгнення добровільно звернувся до центру комплектування.
Дуже любив село, дуже поважав батьків, бабусю з дідусем. Такий надійний він був, дуже такий товариський, дуже любив свого сина. Він дуже ним гордився.
Це дуже спокійна людина. Я багато людей такого знаю воєнних, то це дуже спокійна людина була. Дуже добрий був. Це от добряк. Це людина дуже добра.
22 червня 2022 року чоловік долучився до лав ЗСУ, служив водієм-заправником, виконував завдання у Харківській, Донецькій, Запорізькій, Сумській областях та у Курській області Російської Федерації. За час служби він двічі отримав контузії та був поранений.
Знаю, що він був декілька разів поранений, що лікувався. І, на жаль, внаслідок бойових травм, внаслідок того всього, через що він пройшов через війну, не витримав і серце зупинилося.
У червні 2024 року Віктора Кузнюка перевели до резерву. Однак у травні 2025 року він знову повернувся до навчань на полігоні, попри проблеми зі здоров'ям та головні болі. Військовослужбовець помер у Рівненській обласній клінічній лікарні 18 серпня.
Вічна пам'ять тим, хто загинув молодим.
Віктора Кузнюка поховали на алеї Героїв кладовища Нове у Рівному. Надія Кривко, Суспільне новини, Рівне.